Продається гарне житло, справді недорого, в мальовничому селі Пантаївка Кіровоградської області. Загальна площа будинку 85 метрів квадратних. Ділянка приватизована 35 соток. Планування продумане та зручне. Кожна кімната має своє призначення, немає нічого зайвого, але водночас вистачає простору для комфортного життя всієї родини. Кімнати світлі, просторі, з великими вікнами, через які зранку у дім потрапляє сонячне світло. Тут є затишна вітальня для сімейних вечорів, спальні, де можна спокійно відпочити, а також кухня, яка стане справжнім серцем оселі. У будинку є всі необхідні зручності: світло, газ, вода, опалення. Є санвузол, тому можна одразу заїжджати і жити без додаткових турбот. Всередині помешкання все охайне, чисте, доглянуте. Сюди не потрібно вкладати значних коштів, бо все вже готове до проживання. Земельна ділянка доглянута, рівна, тут вистачає місця і для саду, і для городу, і для квітника. Поруч є усі необхідні елементи інфраструктури, які потрібні для комфортного життя, і проводити літні вечори у власному дворі. На території є й господарські споруди, гараж для авто, сарай, який стане в нагоді при веденні господарства, погріб для зберігання овочів та консервацій. Будинок знаходиться у тихому та спокійному місці. У пішій доступності є все необхідне для повсякденного життя. Для поїздок у місто зручне транспортне сполучення. Ціна даного господарства 8 тисяч, присутній адекватний торг. Документи підготовлені до угоди.